Слава Україні! Генератори та обігрівачі створять проблеми. Штрафи в 500 тисяч ніхто не відміняв, і пожежі та екологічне забруднення – це все це ще попереду. Які дії президента є державницькі? Війна змінила життя українцям. Вони вимушені шукати додаткові рішення для обігріву і для генерації енергії. Тисячами почали використовувати буржуйки в приміщеннях, збільшили кількість калориферів та позакупляли генератори і паливо до них. Люди діють самі. Але влада діє неадекватно, некомпетентно. Оцініть самі. Нам розказували, що ми все стерпимо, щоб готувалися до ударів та підлості ворога. Але нас не озброюють знаннями та не дають правильних вказівок і не видають своєчасно правильні закони. І найголовніше, нас свідомо приводять до злочину, щоб потім управляти нами як захочуть. От, наприклад, чи знали ви, що для зберігання палива потрібно отримати ліцензію і дозвільні документи підприємця? Що це значить? Це значить, що кожний, хто купив генератор і до нього паливо, та все це розмістив вдома, вже порушує закон і повинен заплатити штраф від 500 тисяч гривень. Ну як вам? Ну, можливо, щоб не нагнітати обстановку, до приватних осіб контролюючі органи не прийдуть. А от до підприємців прийдуть. І прийдуть, щоб не поповнювати бюджет України, а щоб рейдернути підприємство. Ну, от якби в владі були чесні професіонали, то закликали б людей купувати генератори, скасували би ліцензії і провели б роз'яснювальну роботу, як зберігати паливо, як користуватись генераторами, надали б рекомендації. А так в українців біда. Вони без світла, вони вимушені купувати генератори, а хтось хоче тримати українців на гачку. Але засідання Кабміну відбувається в одному місці. Сидять одні чиновники, звітують про одне, інші про інше. Хіба разом не можна було від одних, почувши рішення, іншим прийняти якісь інші розпорядження, скасовуючи те, що створює проблему для людей? Можна було. Не роблять. Приклади можна привести ще і на калориферах, і буржуйках. Більше людей розпочне їх використовувати, в тому числі й ті, які не ознайомлені з правилами техніки безпеки і пожежної безпеки. Ну можна ж на єдиному телемарафоні людей просвітити? Можна. А чому не роблять? Бо не професіонали, і їм так вигідно нічого не робити. Всі проблеми, які виникнуть від додаткового використання буржуйок, калориферів, генераторів, можна виразити трьома пунктами. Перше.
Недотримання техніки безпеки призведе до ударів струмом та обчадіння. Друге. Необізнаність зберіганням палива і пожежною безпекою призведе до додаткових пожеж та шкоді екології від розливу палива. Третє. Окремі підприємства будуть шантажовані чиновниками, взяточниками за роботу без ліцензій на зберігання палива. Як на практиці виражені вище згадані проблеми? Приведу приклад. Як я усував проблеми. В одному місті проживають військові. Тоді, коли пропала електроенергія, вони запускали дизель-генератор, попередньо заливаючи дизельне паливо з 200-літрової бочки. Розлили 20 літрів. Всі в паливі, двір залитий паливом, ледь не спалили важливий військовий об'єкт. Добре, що в той час там був я. Навчив наливати паливо з бочки, заливати в генератор і розказав правила. Хтось міг навчити цих дітей, як зберігати паливо, як з бочки його наливати, як заливати в генератор? Міг? Міг. Де керівники? Де управлінці, які це можуть зробити? Чому не зробили? А тому, що всім по, в тому числі і президенту. Вони ж всі важливі керівники, займаються тільки важливим, як вони розказують, до землі не опускаються. Що повинен зробити президент? Перше. За безініціативність чиновників, котрі відповідальні за техніку безпеки, пожежну безпеку, видачу ліцензії на паливо, всіх позвільняти. Чиновник повинен бачити, що в людей біда, і проявляти ініціативу зробити так, щоб зменшити проблеми в людей. Повинні не мямлити, що від недотримання правил безпеки згорів будинок. Потім мямлити. А повинні наперед займатися превентивними заходами. Друге. Негайно телемарафон повинен розказувати людям, як правильно з дотриманням пожежної безпеки і техніки безпеки користуватися буржуйками, калориферами, генераторами та розказати про правила зберігання палива. Третє. З дотримання пожежної безпеки і техніки безпеки користування буржуйками, калориферами, генераторами, правилами зберігання палива повинні з'явитися відповідні інструкції. Вони повинні бути на всіх урядових сайтах та транслюватися всіма державними ЗМІ. Четверте. Отримання ліцензій і дозвільних документів на зберігання палива повинно бути негайно відмінено. А на проведення перевірок зі зберігання палива повинен бути накладений мораторій до закінчення війни. От такі дії, як мінімум, повинні бути зроблені. Або держава сама повинна налагодити належне зберігання палива в усіх потрібних місцях.
Генератори та обігрівачі створять проблеми. Штрафи в 500 тисяч ніхто не відміняв, і пожежі та екологічне забруднення – це все ще попереду. Які дії президента є державницькі? Анулювати ліцензії на зберігання палива і негайно провести просвітницьку роботу з техніки безпеки, пожежної безпеки і правил зберігання палива для варіантів користування буржуйками, калориферами і генераторами в домашніх, виробничих і польових умовах. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть грамотний розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в нашій державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!